Привіт! У сьогоднішньому матеріалі про вітамін Е. У 1922 році вчені виявили, що тварини, яких годували штучним кормом, страждали на безпліддя. Пізніше дослідження показали, що цю проблему можна вирішити за допомогою речовини, яка міститься у вершковому маслі, листях салату та зернах пшениці і у інших неочищених злаках. У 1936 році з цих продуктів виділили альфа-токоферол, його назвали вітаміном Е. Що означає токоферол? Назва походить з грецької та латинської мов, від слов народження, несу та олія, бо вітамін Е добре розчиняється у жирах. Вітамін Е – це не одна речовина, а ціла група з 8 сполук. Найактивніші форми альфа-токоферол – це найсильніший за вітамінною дією, та дельта-токоферол – найкращий антиоксидант. До речі, натуральний та синтетичний токофероли мають різну форму молекул. Що робить вітамін Е у нашому тілі? Вітамін Е захищає клітини від руйнування, нейтралізує вільні радикали, це такі шкідливі форми кисню, активні. Запобігає окисленню жирів у клітинних мембранах, без нього мембрана якби прогоркає. Відновлює вітамін А та кофермент Q10, який важливий для дихання клітин. Важливо, вітамін Е працює разом із селеном, без нього його антиоксидантна дія слабша. Окрім цього, вітамін Е запобігає утворенню атеросклеротичних бляшок, зменшує зліпання тромбоцитів, тобто запобігає тромбам, впливає на обмін простагландинів, це речовини, що регулюють запалення, допомагає м'язам накопичувати енергію глікоген, захищає еритроцити від руйнування, підтримує швидке ділення клітин, у першу чергу імунної системи та при виробництві сперматозоїдів. У чоловіків вітамін Е покращує рухливість сперматозоїдів. В одному дослідженні його прийом збільшив їх активність на 20-25%. Що буває при нестачі вітаміну Е? У чоловіків дефіцит може викликати погіршення потенції, а у жінок викидні або ранній токсикоз вагітності. Тримайте трошки цікавих фактів про вітамін Е. У недоношених дітей часто буває дефіцит вітаміну Е, що призводить до анемії та ураження зору. У ХХ столітті його почали призначати таким малюкам, і це значно знизило смертність. Він зменшує шкоду від забрудненого повітря, куріння та променевої терапії. Але усі ці фактори збільшують витрату вітаміну Е. Наприклад, у людей, які палять, рівень вітаміну Е в крові значно нижчий. У рослинах вітамін Е захищає хлоропласти – це частини клітин, що відповідають за фотосинтез, тобто захищає рослини від пошкодження сонячним світлом, тому його багато в рослинних оліях.
Деякі дослідження показують, що токотрієноли – це форма вітаміну Е, можуть вбивати личинок комарів. Можливо, у майбутньому їх будуть використовувати як екологічний інсектицид. Деякі дослідження показують, що природній вітамін Е, не синтетичний, це важливо, може знижувати ризик інфаркту на 20-30%, особливо у жінок. На відміну від вітаміну С, надлишок вітаміну Е не виводиться з сечею, а накопичується в жировій тканині. Тому тривалий прийом великих доз може погіршити згортання крові. Спочатку вчені думали, що вітамін Е і Ф – це одне і те саме, але потім виявили, що під вітамін Ф ховаються незамінні жирні кислоти омега-3 та омега-6. Дослідження показали, що комбінація вітамінів Е, С і магнію може знизити інтенсивність такого дзинчання у вухах у людей із віковою втратою слуху. Жінки, які регулярно вживають вітамін Е, відзначають менш виражені судоми під час менструації. Він діє як природний спазмолітик. Експерименти на тваринах показали, вітамін Е зменшує пошкодження слуху після тривалого впливу гучних звуків. Можливо, колись він увійде до складу протишумових препаратів для меломанів. У 1930-х роках, ще до масового вивчення вітаміну Е, лікарі випадково виявили, що масло зародків пшениці, а це найбагатше джерело токоферолів, прискорює загоєння опіків. У давньому Єгипті рослинні олії, багаті вітаміном Е, додавали до складів для муміфікації. Вони запобігали прогорканню тканин. Вітамін Е не тільки захищає клітинні мембрани, але й ще зменшує пошкодження ДНК від вільних радикалів. Це важливо для запобігання мутаціям. Дефіцит вітаміну Е може порушувати фазу швидкого сну – REM-сон, під час якого ми бачимо сни. А достатній рівень вітаміну Е покращує якість відпочинку. Тож, якщо ви не бачите сни, можливо, вам не вистачає вітаміну Е. Хоча вітамін Е міститься у рослинних продуктах, у веганів часто буває його нестача через відсутність транспорту у вигляді жирів. Тому їм варто комбінувати, наприклад, авокадо та насіння соняшнику. НАСА досліджує, як вітамін Е впливає на захист астронавтів від космічної радіації. Його антиоксидантні властивості можуть стати ключем до довготривалих міжпланетних польотів. А що ще буває при нестачі вітаміну Е? Дефіцит вражає клітини з великою кількістю мембран. Це м'язи, нерви, печінка, нирки.
Симптоми бувають такі: це м'язова слабкість, порушення координації, анемія через руйнування еритроцитів, погіршення зору через нестачу вітаміну А, ускладнення вагітності. У важких випадках можуть уражатись печінка та нирки. Але також шкідливим є надлишок вітаміну Е. Так, при надмірному вживанні вітаміну Е можуть бути погіршення згортання крові, все тому, що вітамін Е конкурує з вітаміном К, слабкість, головний біль, проблеми з потенцією та м'язові судоми. Вітаміну Е багато у рослинних оліях, таких як соняшникова, кукурудзяна, соєва тощо. У соняшниковому насінні, у мигдалі, скумбрії, лососі, судаку та яйцях. Найбільше за все вітаміну Е у облепіховій олії 20 добових норм на 100 грамів. І також дуже багато на вітамін Е олія зародків пшениці. Ну що ж, сподіваюсь, матеріал був для вас корисним. Почуємось на моєму каналі. Пока!